Відеореєстратор для IP камер Hikvision DS-7104NI Q1/4PC. Це чотирьохканальний IP-відеореєстратор з підтримкою живлення по PoE та смарт-функціями. До пристрою можна підключити до 4 IP-камер з максимальною роздільною здатністю 4 мегапікселі. Пропускна здатність відеореєстратора на вхід 40 Мбіт на секунду, а на вихід 60 Мбіт на секунду. Для відтворення відео на моніторах або інших пристроях є паралельні інтерфейси: один HDMI та один VGA з підтримкою максимальної роздільної здатності 1920 на 1080. Особливістю цієї моделі є передача живлення через PoE, тобто відеореєстратор може живити до 4 камер по типу вита пара, по якому і передається відеосигнал, а отже, не потрібно додатково підключати камери до електромережі чи використовувати PoE-комутатор. Відеореєстратор обладнаний двома USB-портами 2.0 для керування налаштуваннями, підключеннями зовнішніх накопичувачів та периферійних пристроїв. Модель має мережевий інтерфейс RJ45, який забезпечує доступ до мережі та дозволяє переглядати відео в режимі реального часу або з архіву. Для зберігання відео можна використовувати один диск SATA об'ємом до 6 ТБ. Пристрій підтримує роботу з розумними відеокамерами і дозволяє налаштовувати такі функції, як перетин лінії та виявлення вторгнень у визначену зону. Після активації відеореєстратор самостійно виконує пошук та додавання мережевих камер. Для зручного керування можна користуватися додатком Hik-Connect або програмою для ПК. У підсумку маємо IP-відеореєстратор, котрий чудово підійде для систем відеоспостереження за невеликими територіями та будинками, квартирами, а також магазинами чи офісами.